Сніданок в селі. Ви часто запитуєте, що я полюбляю. А я полюбляю бігранола і ось такі смаки. Фраголіно та банановий брауні. Зараз спробую фраголіно. Спочатку розпечатаємо. Тут легка така стрічка, потягнув. Так. І тепер. А, клас. Насипаємо. На порцію достатньо. І беремо молочко тепленьке. Клас. Трошки можна почекати, щоб воно розбухло так, як вівсяночка. І можна смакувати. Ммм. Клас. Тут воно і клубничка, і ще щось сухе. Ммм. Дуже смачно. А що ви полюбляєте на сніданок? Напишіть в коментарях. До речі, якщо бажаєте замовити, ось їхні контакти, телефонуйте, замовляйте.